Кажу, я починаю зрозуміти, чому це зайняло у вас цілий сезон.
Юху. Емті. Чорт візьми, це моя дівчина. Уй. І ми загубили її. Знов.
Та ну, це тільки початок. І що, чорт візьми, з заднім фоном?
Ну, цей художник не вміє малювати фон. Як завжди.
Ви леді, ви арестовані.
О?
Та? Я хочу побачити ваші дармові спроби. Тепер в мене новий краш.
На-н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 а. На-на-на-на-на-на.
Я був прав. Ви, відьми і демони, граєте, щоб знищити землю.
Придурок якийсь.
Я збираюсь виграти вас. Ви не ровня моєму людському зброї.
А? Ох, це зелений відьмак в порядку?
Та це нормально для них, коли моя сестра перетворюється. Скажи, можу я позичити твою биту на секунду?
Звичайно. Скажи привіт моєму маленькому другу.
Ні, прошу.
Привітики, привітики.
О. Вбити!
О, ні, ваша перетворилась в битру.
Ха-ха-ха-ха.
Я догоню вашу Еміті. Бережи видру Лус.
Ну, Віллоу, що мені з нею робити?
М? Ей, ти створіння, диви туди. Ой.
Ну, я могла зберегти ключ. Ну тоді він погрожував мені, що нашкодить тобі. Так що. Луз?
Я скоро повернусь.
Добре. Ну, він мене зараз попляше.
Цікаво, тобі подобаються татушки? Так, на чому ми зупинились?
Що ж, і тобі доброго ранку, Кікі. Ну що, людина, тепер почнеться справжній бій.
Як добре. Капкут.